В рідній мові мудрі слова, в ній і сонце, і гроза, і веселка кольорова, світла мамина сльоза, мов невичерпна криниця, щастя в ній і почуття. Слово ніжність, слово криця, світ кохання і життя.
Не цурайтесь мови, люди, рідного джерельця, хай воно в струмочках буде, хай йде до серця, хай вона в піснях лунає кожен день і свято, соловейко хай співає в українській хаті. Бо ж вона така багата, українська мова, неповторна і крилата, і така чудова, і цвіте у ній кохання, рушники з квітками, мрії наші і бажання, верби над ставками. Найрідніше сокровенне, найдорожче в світі, і святкове, і буденне, в ній батьки і діти. Не цурайтесь мови, люди, не цурайтесь роду, як зачахне рідне слово, не буде народу.
Увібрала наша мова запах рідної землі, материнське щире слово, пісню в небі журавлів, спів трембіт, гірських потоків, стогін поля і лісів, синє небо яснооке, дзвін пташиних голосів.
Прийшли ми у осінь чудову, душу радує, вабить краса. Бережімо природу й мову, світ навколишній, всі чудеса, що оточують зразу людину, як з'явилася тільки на світ. Не зривайте останню єдину квітку осені, радості цвіт. Бережімо природу й мову, щоб хорошими бути людьми. Пісню мами, її колискову, що вперше почули дітьми. Все робіть, щоб річки не міліли, і ліси хай піснями звучать, і щоб, і щоб мовою рідною ви вміли Україну свою оспівать.
Дзвенить струмочок, рідна мова, усі слова знайомі в ній, але писати кожне слово ти в мові правильно зумій. Тут треба всім багато знати, з дитинства правила учить, на все життя запам'ятати і мову понад все любить. Бо ж найтепліше рідне слово, воно як мамина рука, крилате, ніжне, світанкове, хоч доля в нього нелегка, воно з глибокого джерця, із лісу, степу, із трави. Прийми його до свого серця і з рідним словом вік живи. Земля нам мову дарувала, барвисту, щиру, як весна, і українською називала. Між різних мов така одна.